Вітаю вас, дорога церква. Слава нашому Господу за те, що ми сьогодні можемо знаходитись тут, ввечері, навіть коли лунає повітряна тривога. Ми вже не боїмося, ми вже звикли. І знаєте, сьогодні той час, коли ми можемо по-справжньому відчути благодать Господню і зрозуміти, що Він нам дарує ще один день життя для того, щоб ми щось переосмислили або допомогли тим людям переосмислити своє життя. Хотів би разом з вами зачитати місце зі Святого Писання, яке записане в, записане в книгі «Вихід», чотирнадцятий розділ з десятого вірша. Книга «Вихід», чотирнадцятий розділ з десятого вірша. Фараон наблизився, і сини Ізраїлеві оглянулись, і ось єгиптяни йдуть за ними, і дуже злякалися. І кликали сини Ізраїлеві до Господа. І сказали Мойсеєві: хіба немає кладовищ у Єгипті, що ти привів нас помирати у пустелі? Що це ти зробив з нами, вивівши нас з Єгипту? Чи не це саме говорили ми тобі в Єгипті, сказавши: залиш нас, нехай ми будемо працювати на єгиптян? Тому що краще бути нам у рабстві в єгиптян, ніж померти в пустелі. Але Мойсей сказав народу: не бійтеся, стійте і побачте спасіння Господнє, яке Він звершить для вас сьогодні. Бо єгиптян, яких ви бачите сьогодні, більше не побачите повік. Господь буде воювати за вас, а ви будьте спокійні. Я гадаю, що багато людей з вас вже знають цю історію. Багато людей з вас читали це місце не один раз. І знаєте, цікаво те, що коли я міркував над цим місцем Святого Писання, я би хотів би, щоб ми разом з вами побачили і зрозуміли один важливий урок для нас. Що Господь нам відкриває сьогодні через Святе Своє Писання для того, щоб ми щось для себе взяли і зрозуміли. Я б хотів би сьогодні разом з вами порозмірковувати на таку тему, як навчитися практичній довірі Богу. Як навчитися практичній довірі Богу. Знаєте, на сьогоднішній день багато християн дуже гарно знають теорію. Сьогодні багато християн можуть навіть в скрутних ситуаціях дуже гарно вміти говорити і чітко підбирати місця Святого Писання для того, щоб когось підтримати, але в той час, коли трапляється негода в їхньому житті, Вони шукають поради. І знаєте, інколи нам здається, як така людина, яка вміє дуже гарно говорити, і людина, яка вже має дуже великий досвід християнства, не може оволодіти собою, коли знаходиться в панічній ситуації. І у деяких людей може з'являтися питання, чому так відбувається. Знаєте, коли ми аналізуємо своє життя, перша наша реакція на проблему або на ситуацію, яка трапилася дуже миттєво в нашому житті, неприємна ситуація. Ми починаємо лякатися, тривожитися і хвилюватися. І це нормальний стан, тому що ми знаходимося в людському тілі, і наше людське тіло, воно може реагувати. І знаєте, страх – це нормально. Я не знаю жодної людини, яка б не боялася. Всі люди чогось бояться. У когось є фобії, хтось боїться висоти, хтось боїться плазунів, хтось боїться води, хтось боїться хвороб. Багато є страхів. І знаєте, аналізуючи своє життя, я розумію, що в моєму житті також є страхи. Але як важливо сьогодні зрозуміти одну річ. Потрібно навчитися опановувати себе. І знаєте, коли розмірковував на тему, як навчитися практичній довірі Богу, я зрозумів одну важливу річ. Потрібно усвідомити власну відповідальність. Цікаво, так? Усвідомити власну відповідальність. Знаєте, дуже часто, коли ми чогось лякаємось, за щось хвилюємось або щось нас турбує, ми чекаємо, ми шукаємо людину, або шукаємо нагоду, або шукаємо якісь способи для того, щоб швидко вирішити ситуацію і щоб ми не перебували в тривожному стані дуже довгий час. І я вам скажу, це нормально. Згадайте в вашому житті ситуації, коли ви потрапили в халепу, що ви почали робити, ваші дії? Деякі можуть телефонувати до своїх батьків, деякі можуть телефонувати до своїх колег по роботі. Правильно зараз сказати, потрібно молитися. Це правильна відповідь. Але реально, що ми робимо? Які наші подальші дії? І знаєте, цікаво, коли ми читаємо чотирнадцятий розділ, десятий вірш, ми бачимо записані такі слова. «Фараон наблизився, і сини Ізраїлеві оглянулися, і ось єгиптяни йдуть за ними». Що з ними трапилося? І вони дуже злякалися.
І кликали сини Ізраїлеві до Господа. Знаєте, цікаво, я підмітив таку річ, коли читав цю історію. Тут написано далі в одинадцятому вірші. І сказали Мойсеєві. Якось це звучить нелогічно. Спочатку вони злякалися, перелякалися, і вони не кликали одразу кому Мойсеєві, а написано кликали кому? Господу. Так що пішло не так? Вони кликали Господу. Знаєте, коли я накладаю цю історію на себе, я розумію, наскільки це важливо сьогодні зрозуміти, що інколи відбувається час, коли ми кличемо до Господа, не бачимо відповіді і шукаємо кого? Винуватців події, яка трапилася з нами. Під роздачу хто попав? Мойсей. І написано далі. І сказали Мойсеєві, хіба немає кладовищ у Єгипті, що ти привів нас помирати у пустелі? Що це ти зробив з нами, вивівши нас з Єгипту? Чи не це саме говорили ми тобі в Єгипті, казавши, залиш нас, нехай ми будемо працювати на єгиптян, тому що краще бути нам у рабстві у єгиптян, ніж померти у пустелі. Коли ми починаємо читати книгу «Вихід», в другому розділі були записані слова, що Господь почув стогін єврейського народу і зжалився над ними. І потім він спілкувався з Мойсеєм. І потім Мойсей пішов до фараона спілкуватися з ним. І була велика кількість кар на єгипетський народ. І саме цікаво те, що всі кари торкалися тільки єгиптян. А ізраїльський народ вони не торкалися. Цікаво помітити те, що ізраїльський народ перебував на території єгиптян чотириста тридцять років. Багато це чи мало? Ну, якщо порівнювати середньостатистичне життя людини, яка проживає сімдесят-вісімдесят років, то це багато. Це дуже багато. І зараз, коли вони вийшли з Єгипту, вони починають казати Мойсеєві, що ти є винуватцем наших проблем. Дуже часто, коли ми впадаємо в паніку або з'являється якийсь страх, настає той момент, коли ми шукаємо винуватців. І знаєте, цікаво те, що ми починаємо потім звертатися до Господа, не бачимо відповіді і задаємо питання, а де Бог? Ти що, про мене забув?
Коли ми читаємо історію про ізраїльський народ, ми бачимо, що написано, що Бог, коли побачив стогін свого народу, то він згадав про них. Дорогі друзі, він і не забував. Він знав, він пам'ятав. Потрібно зрозуміти важливу річ, що Господь не змінюється. Він завжди однаковий. Він один і той самий. Навколо нього нічого не змінюється. Але важливо зрозуміти нам, що відбувається з нами, коли ми потрапляємо в переживання, в страх або в тривогу. Коли ми починаємо молитися, що змінюється з нашим серцем. І ось перший урок для кожного з нас, як навчитися практичній довірі Богу, це не боятися і не панікувати. Банально звучить, так? Коли кажуть, та не бійся, не хвилюйся, не панікуй. А знаєте, що Давид казав? Спокійно лягаю і спокійно встаю, бо ти один даєш мені жити у безпеці. І коли ми читаємо книгу псалмів, ми можемо, ми можемо простежити двох особистостей. Це праведник і нечестивий. Так ось Давид дуже багато терпів випробувань, знаходячись поруч з нечестивцями. Але він казав слова, що я надію свою покладаю на Господа. Читаючи далі, ми бачимо записані такі слова, тринадцятий вірш. Але Мойсей казав народові, які слова? Не бійся. Стійте і побачте спасіння Господнє, яке Він звершить для вас сьогодні. Бо єгиптян, яких ви бачите сьогодні, більше не побачите повік. Ті, хто знають історію виходу ізраїльського народу з Єгипту і кінцевий шлях ізраїльського народу, він зрозуміє, про що говорив тут Мойсей. Не бійтеся. Другий урок, на який можемо звернути нашу увагу, це спостерігати і дивитися, що робить Бог. Це важко? Спостерігати і дивитися, що робить Бог. Сьогодні потрібно усвідомити і зрозуміти важливу річ. Ми просимо. Але є ті проблеми і ті обставини, на які ми сьогодні глобально повпливати не можемо. І наша задача сьогодні – це зупинитися, заспокоїтися, взяти себе в руки і подивитися, що в цій ситуації зробить Господь. Я гадаю, що сьогодні кожен українець кожного дня прокидається і не у всіх на устах одразу слова молитви.
Зразу хапають телефон в руки і читають новини, що трапилось. Читаючи новини протягом дев'яти місяців, що змінилось? Глобально нічого. Війна продовжується. Але, але ми в сподіванні і ми в надії на те, що завтра стане краще. Але цікаво помітити те, що не факт, якщо закінчиться війна, то твоє життя, воно стане краще. Це не факт. Сьогодні потрібно усвідомити, що Господь, якщо Він змінює твоє життя, Він дає твої, тобі можливість заспокоїтися, перестати боятися і дає тобі можливість просто зупинитися і спостерігати, що Він буде робити в твоєму житті. Це важливо знати. І далі ми читаємо також тринадцятий вірш. «Не бійтеся і стійте, і побачте спасіння Господнє, яке Він звершить для вас сьогодні, бо єгиптян, яких ви бачите, ви сьогодні більш не побачите повік». І чотирнадцятий вірш. «Господь буде воювати за вас, а ви будьте спокійні». Дорогі друзі, якщо у вас сьогодні є тривога і хвилювання стосовно війни, і ви розумієте, що ви сьогодні глобально повпливати ні на що не можете, сьогодні є чудових три уроки. Перший урок – не хвилюватися і не боятися. Друге – це спостерігати і дивитися не те, що відбувається сьогодні в світі глобально, а дивитися, що робить сьогодні Господь. І третє – це вчитися знаходити спокій в довірі до Бога. Третій урок – це вчитися знаходити спокій в довірі до Бога. чотирнадцятий вірш. Господь буде воювати за вас, а ви будьте спокійні. Не Мойсей, не ізраїльський народ, а Господь буде воювати за вас, а ви будьте спокійні. Споглядаючи всю цю історію, ми бачимо, що перед цим і протягом усього часу, коли вони виходили з, Ізраїль, з єгипетського народу, ізраїльський народ, вдень була хмара, а вночі був стовп. Ви розумієте, що Господь завжди з ними був поруч. Але вони почули і оглянулись назад і побачили, що, що за ними біжить військо єгипетське. І вони злякалися. Якщо ми споглядаємо сьогодні на своє життя, ми християни, ми віруючі. Ми знаємо, що ми знаходимося під захистом Господа нашого Ісуса Христа, і ми викуплені Його дорогоцінною ціною.
І сьогодні важливо зрозуміти: не бійтеся. Все в Божих руках. І ваше життя також. Якщо ви до сьогоднішнього дня дожили, значить, ви ще сьогодні потрібні Господу і потрібні людям, які сьогодні чекають від вас кроку для того, щоб ви підійшли сьогодні до них і нарешті заговорили про Христа. Ці люди чекають на вас. Саме сьогодні. І сьогодні не потрібно знаходити виправдовування. Я вже старий, я дуже хворий, в мене немає часу. У Господа завжди час є. Тому, дорогі друзі, хочу ще раз вам нагадати, як навчитися практичній довірі Бога, до Бога. Перше – це не боятися, не нервувати. Друге – це спостерігати і дивитися, що робить Бог. І третє – це вчитися знаходити спокій в довірі до нашого Господа. Нехай Господь вас всіх рясно благословить. Якщо будете молитися, згадуйте в молитві в Катюжанську церкву наших братів та сестер. Сьогодні той час, коли потрібно євангелізувати, той час, коли потрібно бути світлом для цього світу. Тому, знаєте, на християнах тримається сьогодні наше українське суспільство. Дорогі друзі, якщо ми злякаємось, то що далі? Нехай вас Господь благословить. Помолимось.